Заготівля насіння лісових культур, підготовка ґрунту для нових масивів, очистка лісосік від порубкових залишків. Ці та інші завдання нині актуальні для волинських лісівників. Важливо якісно підготуватися до зими, а весною вчасно розпочати лісокультурну кампанію. Наступний сюжет про осінні клопоти працівників лісової галузі. Цими днями у державному підприємстві «Любешівське лісомисливське господарство» побувала наш кореспондент Світлана Місьонг.
Цього року колектив Любешівського лісомисливського господарства відчутно оновив автопарк спеціалізованої техніки, поліпшив умови праці. На нижньому складі відремонтований козловий кран, для працівників зведений будиночок і закуплений новий спецодяг. При цьому вони вчасно отримують заробітну плату, середній рівень якої становить чотири тисячі чотириста шістдесят дев'ять гривень. Із новою спецтехнікою в лісництвах Любешівського держпідприємства взялися до осінніх робіт. Зокрема, працівники Деревківського лісництва, що займає площу близько шести тисяч гектарів, готують ґрунт під посадку лісових культур із допомогою техніки білоруського виробництва.
На даний час осінню вже зроблено п'ятнадцять і шість гектарів підготовки ґрунту. Ще, я надіюся, до грудня місяця, до заморозків ми зробимо приблизно гектарів з п'ятнадцять ще підготовки ґрунту. Для цього нам сприяє, от, в нашому лісництві за жовтень місяць було придбано новий трактор, новий плуг. Тому для нас краще зараз виконувати всі завдання, які поставлено управлінням і в тому числі директором.
Для лісівників осінь дуже клопітка пора. Це і заготівля різних сортиментів порід насіння, це і підготовка ґрунту під культури наступного року. Цей рік був дуже засушливий, тому невідомо, який буде наступний рік. І нам е, якомога найбільше потрібно зробити підготовки ґрунту, щоб як тільки розтане сніг, відразу почати посадку лісових культур.
Лісівникам активно допомагають учні шкільного лісництва, що успішно діє на базі Любешівської загальноосвітньої школи. Приміром, без них не обходиться заготівля насіння, шишок, проведення весняних лісокультурних кампаній. Юні природолюби – активні учасники різноманітних конкурсів і зльотів. Із задоволенням школярі відвідують Дольський базисний лісовий розсадник, розташований на території Любешівського лісгоспу.
Ну, раніше ми рік назад ми їздили, розсаджували такі сосенки. Ну, тому ми певним чином ми більш-менш ми знали, що буде схоже, але ну, коли ми приїхали, нам дуже сподобалось, особливо ці маленькі насадження, це дуже гарно виглядає.
Мені пробувалося садити, там це дуже цікаво виходить, і це кожну треба садити окремо, доглядати за нею, піклуватися про її, щоб вона не заростала, ну, різним зіллям. Там.
Можливо, як я виросту, то я стану лісівником.
Зараз такий світ е, е, насичене життя комп'ютерами, е, різною технікою. Діти часто забувають про навколишнє середовище, сидячи перед комп'ютером, бачать тільки це. І все-таки робота в шкільному лісництві, їхня зайнятість десь на природі допомагає відволікати від комп'ютера, який, ну, звичайно, що є шкідливим для здоров'я дітей, нашого підростаючого покоління.
Площа лісового розсадника більше гектара. Тут вирощують сіянці сосни і ялини звичайної, дуба черешчатого і червоного, каштана кінського, груші звичайної, яблуні лісової. Посадкового матеріалу вистачає, аби забезпечити потреби не тільки місцевого лісгоспу, а й сусідніх лісових господарств. Вирощене стовідсотково приживається. На переконання інженера лісових культур Віри Оласюк, цьому сприяє дбайливе ставлення і наполеглива праця лісівників.